Доброго дня, колеги. Сьогодні сьоме травня. Хочу показати вам стан часничку на сьогоднішній день. І заодно хочу поговорити по гербіцидах, які я приміняв позавчора. Це вже друга доба пішла. Так як дивлюся в Фейсбуці, в Ютубі дуже багато відео, що в цьому році стомп не тримає. Дійсно, в мене також він не тримає. Дуже багато пішло злакових, ось подивіться. Злаковими будемо боротися фюзилатом або оберігом. У мене є п'ятилітрова каністра. А ще у мене пішли такі бур'яни, небагато. Ось, може, хто знає, що це за бур'ян. Ось подивіться. Ось щось тип, типу моркви. Оце я позавчора вечором обробив. Це тут я його трішки прибив. Ось подивіться, як його починає крутити. А у фазі він вже десь сантиметрів п'ятдесят, мабуть. А ось подивіться в часнику, який він. Бачите, його геть поклало. Вон, бачите. Дивіться, вже геть. Коріння доволі велике. Ось подивіться, скільки повітряної бульбашки. І ось подивіться, яка вже вона є. Сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Всіяно. Будемо копати ще повітряну бульбашку разом. Подивіться, яка. Ось цей бур'ян також, бачите, поскручувало. Ось такий стан його. Працював я знову, так як в минулому році, старанним преміум. Тільки в цьому році я давав двадцять кубиків на п'ятнадцять літрів води. Ось подивіться, як хрін позакручувало. Хрін також не знаю, наскільки довго воно його тримати буде, але поскручувало непогано.
Контактними гербіцидами ще зарано працювати, тепер початок травня. А таке мілке повилазило, то ми його трішки приб'ємо, закрутимо. Ось подивіться, навіть осоти і ті закручуються. А ось такий у мене бур'ян, не знаю, що це воно таке. Також є кублами поліз. Ось клен з насіння також закрутило. Ось подивіться з хроном, що зробилось. Камера не передає, він дуже жовтий. Камері передає, що зелений. Зараз подивимося ще в кінці, там також є проблема. Ще кажуть за глибину посадки, ось подивіться. На стежці в минулому році складали снопи і десь обірвана головка лишилась. Подивіться, який часник. П'ять зубків так і зійшло головкою. По сантиметрів п'ятдесят, мабуть. Самого верху лежить. Пройшов у нас невеличкий дощик, а тут, бачите, під деревами сухо. Ось теж падалішній часник, подивіться, який. Ніхто його не закопував на десять сантиметрів. Ось, бачите, також покропив цю біду. Позакручувалася, пов'яла. Будемо спостерігати, як його буде тримати. Тут осаджена однозубка двадцять плюс. То тут вже навіть і нічого, такі екземпляри. Майже в палець. Восьмий листок, то піро йде, морози дуже прибили. Дивлюся, вже фермерами, галіганами, гуалами працюють. Я думаю, ми ще встигнемо.
Тут в мене на участку є бур'ян, де я в минулому році показував. У мене по однозубці був. Ось ця біда, бачите? Також його позакручувало, але в минулому році воно відростало. З середини пускало. Але в минулому році я давав на дванадцять літрів десять мілілітрів. А це дав двойну майже норму. Тому понаблюдаємо, подивимось. Ось молодший також крутить. Непоганий гербіцид. Але в мене знайомий в минулому році обробив ним і шістдесят соток лягло часнику. Повністю листя лягло на землю. А оброблялось, о, виявляється, уже у фазі, коли стрілка йшла. А системними гербіцидами обробляти в ту пору не можна. Цей гербіцид прописаний по, по дуже проблемних бур'янах, так як по берізці. Бачите, її також вже закручує. Берізку воно добре тримає. В минулому році в мене тримало до самої копки. Її закрутило, вона зробилася як пластмасова і так далі й не відростала. Зараз покажу ще самий проблемний бур'ян, який може бути по часнику. Я його в минулому році, позаминулому по картоплі, перед сходами пробував раундапом кропити. По половині згорів і далі собі відновився з корінця, з серединки почав рости. Як ви знаєте, окріп. Подивіться, скільки в мене. Можна на базарі торгувати. Подивіться, в якій фазі він. Повністю його скрутило, поклало. І будемо бачити, що з ним буде далі. Оце тут в мене таке невеличке качало, десь сотка. І осот також є. Але осот також бачу в'яне. Тому непоганий гербіцид, але ним ще максимум тиждень можна працювати, а далі буде минулий рік, полягає весь часник. Такі справи, колеги. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. Не забуваємо підписуватися. Всім гарного дня, мирного неба і всім до побачення.